Пан Achoroval.
А, да. Поздравляю тебя, Антон, с проходом в финал. Очень рада, что ты играешь его. А, надеюсь, у тебя получится все.
Антон, ты молодец.
Антон, привет! Желаю тебе хорошо провести iMafia финал. Знаю, что ты не судишь, поэтому хороших игр у тебя не будет, но все равно удачи.
Пам-парам-парам-пам-пам. Да, я сижу в місті, там, де через трохи будуть сидіти оці всі ребята, і будеш сидіти тут ти. Я, коли я починала вести, ми починали вести по факту разом, і весь цей шлях від того, як я провела свій перший турнір, і те, що я зараз маю категорію у двох організаціях, ми по факту проходили пліч-опліч, разом проживали якісь кризові моменти, горіли на правила, горіли ще на щось. І це все було прожито вдвох. От, і це дало такий фундамент, якщо так можна сказати, так, напевно, фундамент для дружби, як виявилося потім. Я спочатку дуже довго не сприймала наше спілкування, а потім поняла, що воно вже набагато більше для мене значить, чим е, просто горіння на якісь мафіозні штуки. От. І е, через, ну, я на даний момент записую це відео в вівторок, через два тижні, да, да, ну, плюс-мінус, два тижні, ти будеш грати фінал iMafia, і я знаю, як для тебе цей важливий турнір, що це перший великий фінал року у твоїй кар'єрі, і я хочу побажати, щоб ти переборов своє хвилювання і страх перед цією подією і показав в першу чергу хорошу гру для себе. От. І е, в кінці, після завершення цього турніру, щоб ти був задоволений тим, як ти відіграв це двадцять чотири гри.
Антон, поздравляю тебя с проходом в финал. Ты большой молодец. Я надеюсь, что у тебя все получится. Желаю, чтобы все решения в игре ты принимал с холодным умом, после игры не горел и, главное, не творил фигни, не скрывался на шерифе с черной проверкой мирного. <laughs> Да, ты потом выиграешь, но все равно не делай так. Это ненормально. Это it's not good. Вот. Э, надеюсь, ты выиграешь.
Так, Антоша, привет. Соня, иди сюда, помахай, Антоша Achoroval. Мы поздравляем его с, фи- с, этот, э, с проходом финала iMafia и желаем ему удачи.
Hello, hello. Achoroval прошел финал iMafia.
Тихо. Да, мы желаем тебе удачи. Вот, я буду болеть за тебя и за Серегу.
Я буду болеть за тебя, не за Серегу.
Вот.
И за енота, за енота, за тебя и за енота.
Не ба. Да все тихо, мы Антона поздравляем.
Я ему говорю, что я буду за него болеть, что ты доебался до меня?
Короче, слушай, не матерись.
Почему?
Потому что это будет транслироваться.
Где?
Антош, мы, э, я и Соня, э, желаем тебе удачи в финале iMafia, мы в тебя верим, вот, будем за тебя болеть, искренне болеть, будем?
Вот ты лучший.
Мы тебя очень сильно любим, ценим, вот, удачи тебе.
Уважаю.
Покажи, кто друг папы.
Привіт, Антоне. Я знаю, що протягом усієї гонки ти просив мене не казати, що ти пройдеш фінал, бо боявся зурочити, але подивись, де ми опинились. Я завжди це знала. І протягом перегляду усіх фінальних ігор я буду сидіти і казати: от, дивіться, дивіться, це, це мій друг, це мій друг на мирній карті розвалює всіх чорних з нуля, всю трійку. Подивіться, подивіться, а це мій друг, це мій друг на чорній карті всіх обманув і зіграв на велетенський доп. Бо я не те, що я вірю в це, я знаю, що ти найкращий. Я знаю, що ти покажеш свою прекрасну гру, я буду тобою пишатись. Щасти!
Кусь, успіхів тобі на турнірі. Давай, Кентік, як на легендарному Мохата Кап. Вже готова святкувати твою перемогу. Джин вже є.
Антон, в этом году ты стал для меня открытием как игрок. Ты невероятно сильно вырос и неоднократно доказывал, насколько ты опасен за столом. Я желаю тебе удачи, терпения, выдержки и, конечно же, победы. Я знаю, что у тебя все получится, и верю в тебя и твои силы. Очень сильно тебя люблю, обнимаю и целую, и знаю, что ты покажешь на турнире отличный уровень и утрешь нос всем опытным игрокам.
Антош, Achoroval, вітаю тебе з проходженням фіналу iMafia. Дуже радий за тебе. Впевнений, що в тебе все вийде. І містер Сміт казав на майстерсі, що ти мета-плеєр. Вже чекаю побачити твою мету в фіналі. Ось. Успіхів тобі, перемоги. Обнімаю.
Антон, такий довгоочікуваний фінал, і я знаю, скільки тобі довелося подолати, щоб потрапити туди. Але ти великий молодець, ти довів, що ти можеш подолати усі перешкоди на своєму шляху, коли у тебе є ціль. Я бажаю тобі успіху у фіналі і неймовірного терпіння. Мені здається, це найголовніше. Нехай кожен крок і кожна твоя стратегія будуть тільки переможними, а твої сокомандники стануть твоєю підтримкою і опорою, які допоможуть тобі подолати цей шлях до такої бажаної перемоги.
Антон, весь Big Ben тримає за тебе кулачки, там бажає удачі. Покажи дійсно гарну гру.